Привіт, друзі! двадцять друге березня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. У нас була складна і непроста ніч. Дякувати Богу, що ми залишилися живі. Звісно, не всі є втрати. Але Росія вдалася сьогодні до безпрецедентної атаки. Понад шістдесят шахедів, більше дев'яноста ракет було випущено лише цієї ночі, попередньої тридцять, тобто загальна сума обчислюється понад сто. Сьогоднішня ніч була характерною, бо удари були в основному спрямовані на енергетичні об'єкти. І мене особисто вразила вранці новина, яка з'явилася у виданні Financial Times, де нібито за наполяганням і рекомендаціями адміністрації Білого дому, Служби безпеки України, Головне управління розвідки України загалом просять не атакувати відповідні енергетичні об'єкти на Росії, зокрема нафтопереробні заводи, бо це провокує ріст цін на нафту. Я ставлю під сумнів, звісно, правдивість того, що дійсно адміністрація Білого дому просила Україну про це, але і не виключаю цього, тому що це вказує на ефективність низки ударів безпілотниками по нафтопереробних заводах Росії, яка була проведена впродовж попередніх днів. Сьогоднішня атака росіян буде розганятися в інформаційній е, бульбашці Росії дуже потужно. Багато чого дійсно дійде до нас, і вже нині я читаю коментарі про те, що це відповідь за успішність військової операції Легіону Свободи Росії, Ер Де Ка та Сибірського батальйону на Білгороді, що, мовляв, там ніякого успіху особливого не досягли, а нам назад прилетіло. Це атаки по ен пе зе, які спровокували ріст цін на нафту, і Росія отримає більше грошей, а по нас прилетіло. Ну, як на мене, це повна маніпуляція, яка за собою нічого не містить правдиво. Спробую вам пояснити в декількох тезах те, що направді для нас корисно і чому дійсно потрібно продовжувати такі атаки по ен пе зе. Направду так, є певний ріст цін на нафту на світовому ринку, і дійсно компанії, які займаються продажем та виробництвом нафти, нафтопродуктів, вони будуть отримувати більші доходи, в тому числі і компанії на Росії. Але об'єми виробничих потужностей на Росії суттєво впали. За різними оцінками тих же західних фахівців від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Втім, ріст цін на нафту може компенсувати втрачену вигоду. Але давайте не забувати, що з першого березня на Росії введено обмеження на експорт світлих нафтопродуктів. Тобто Росія не спроможна переробляти нафту для того, щоб продавати вже бензин чи інші види палива за кордон. Бо загалом вона приблизно продає нафту у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят сирої і нафти і п'ятдесят це нафтопродуктів, які також дуже важливі для наповнення державного бюджету Російської Федерації. Половина грошей з цього державного бюджету йде саме на військові потреби нині. Але справа в тому, що тут питання не лише в грошах, а як стверджують фахівці, І в тому, що нафтопереробні заводи також виготовляють вибухові речовини для оборонки Росії. Зокрема, це толуол, сірчана та азотна кислоти. І усі нафтопереробні заводи Росії, що виробляють толуол, виробляють його з нафти. І всі заводи в Росії, що виробляють азотну кислоту, виробляють її з аміаку, який своєю чергою виготовляється з природного газу. І це лише один момент, який дуже важливий саме у питанні зменшення спроможності забезпечення Росії можливостями ведення війни проти України. Другий нюанс. Пошкоджені нафтопереробні заводи дійсно потребуватимуть ремонту. І е, зменшення експорту нафтопродуктів з першого березня було пов'язано з тим, що низка з них саме ставали в плановий режим ремонту. Для ремонту потрібні запасні частини. І як м, говорить сама російська економіка, і багато про це стверджують моїх колег, і ті мої спостереження, які я також проводив, для ремонту цих нафтопереробних заводів потрібно у великій мірі, звісно, допомога із-за кордону, тобто імпортні запчастини, які постачати буде не так просто на тлі санкцій, які вже введені проти Росії, <clears throat> але направду вони настільки потужні, як то нам би, наприклад, хотілося. Звісно, ми ведемо послідовну політику е- із західними нашими партнерами щодо посилення санкцій, але, як бачите, вони не працюють. Буквально вчора ввечері Зеленський, коли коментував прильоти по Україні, то констатував, що в ракетах, які Росія випускає по Україні, було знайдено, ідентифіковано і верифіковано понад півтори тисячі іноземних компонентів. Компонентів, які виготовляються не в Росії, завозяться до Росії різними шляхами, і вони якраз дуже необхідні для того, щоб виготовляти ці ракети, якими нас вбивають. Тобто, з одного боку, Європа і Сполучені Штати Америки розповідають про те, що ми повинні боронитися від російської агресії, вони ведуть дискусії про те, коли і як вони нам дадуть, дадуть допомоги, і іншою рукою вони просто-напросто продовжують продавати до Росії компоненти, з яких виготовляють запас, е, ракети, які прилітають до нас. Тобто логіка фактично за великим рахунком відсутня. Тому я абсолютно вітаю сьогодні позицію ГУРу, ес бе у і взагалі військово-політичного керівництва України, які проводять свою послідовну політику санкційну проти Росії, примушуючи сьогодні Захід зовсім до іншого діалогу. Або тепер ви будете припиняти свою політику торгівлі на дві сторони, так як, наприклад, і Польща робить, і Європейський Союз, продаючи до Росії автомобілі, купуючи у них зерно, будете вводити додаткові санкції для того, щоб це зерно не потрапляло до Європи, а їхало українське зерно, будете вводити санкції в інших сферах, будете припиняти роботу із країнами третього світу, тому що нас, за великим рахунком, вибору іншого немає. Тому, коли сьогодні ви будете читати інформацію про те, що Сполучені Штати Америки нібито да, попросили Україну, аби ми не атакували нафтопереробні заводи, ставтеся до неї дуже критично. Я ще раз наголошую, я дуже сумніваюся в її правдивості. Швидше за все, і в мене є великі підстави, вагомі підстави вважати, що е, атаки по ен пе зе були ефективними, і Росія Використовуючи свої зв'язки із західною пресою, а вони в неї дуже потужні, хочу вам нагадати, я вже вам розповідав, що на цей рік з Російської Федерації до західних країн у різні медіа на лобіювання, агітацію, пропаганду зайде понад десять мільярдів доларів. Ну, принаймні така цифра озвучується вже окремими аналітиками і експертами, які близькі до Кремля. Ну, враховуючи те, що ця сума доволі потужна, то дійсно на шпальтах передовиць світових, таких як Financial Times і Washington Post, можна написати що завгодно. Звісно, в цих виданнях виходить чимало правдивої публікації. Її потрібно також верифікувати, розрізняти, і я намагаюся це робити дуже прискіпливо. Але сьогодні, аналізуючи саме цю, цю публікацію, ну, вона от у мене викликала бажання з самого ранку записати вам це відео, аби пояснити, що врешті-решт відбувається. Тому, друзі, підтримуємо наші З С У, донатимо хто може, допомагаємо хто чим може, якому фонду ви довіряєте, тому і перераховуйте хоча б п'ять-десять гривень, повірте, вони дуже важливі. Можете долучатися і до наших зборів, які ми системно проводимо. Інформація про них публікується в моєму телеграм-каналі. Посилання, як завжди, знайдете під цим відео. Продовжуємо знищити, нищити російські нафтопереробні заводи, які дуже важливі для військово-промислового комплексу Росії, аби вони не виготовляли банальну вибухівку, яка використовується у снарядах, які по нас прилітають. Підписуйтесь на канал, поширюйте цю інформацію друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!